Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас телефон Blackview BV8100. Чому такий? Тому що це pawer bank з функцією телефону. Тут об'єм акумулятора 8800 мАч. Процесор Helio G99, 8 ГБ оперативної пам'яті, NFC, камера на 50 мегапікселів. Поставляється ось в такій коробочці. Зараз як ніколи актуально, тому що світло вимикають кожних 3 години, в мене, наприклад. І щоб телефон тримав довго заряд, це дуже актуально. Тому я замовив такий собі. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас по комплектації. Зарядний пристрій потужністю 45 Вт на Type-C роз'ємчик. Кабель Type-C на Type-C. Ну і сам телефон. А також що там? Інструкція та якась наліпка ось така. Інструкція, звісно, англійською. Так, ага, ось так відкривається. Під транспортувальною плівкою наклеєна ще одна, яка захищає екран. Тобто з плівочкою проблем немає, вона вже наклеєна. Ось такий телефон, зверху два ліхтарика, камери, спалах. Ще цю етикетку знімемо. Задня кришка пластикова, є темлячний отвір, заглушка для Type-C роз'ємчика. Ага, ось так от вона знімається, тут Type-C. Мікрофон, динамік. Динамік, напевно, один, тобто стереозвуку у нас не буде. Кнопка регулювання гучності та кнопка увімкнення телефону. А з цієї сторони ще якась одна кнопка і роз'єм для сім-карт. Дістається без додаткової голки. Так, тут або у нас лоток на дві сім-карти, або на одну сім-карту та карту пам'яті. Телефон захищений від води та пилу за стандартом IP68. І ось надпис Waterproof. Ставимо його на зарядку за допомогою комплектного блока живлення. До речі, він йде з євровилучкою. І подивимося, якою потужністю зможе заряджатись. Так. Поки що тільки 11 Вт. О, переключились на Power Delivery. 36 Вт. Все, нехай заряджається. Тест автономності Blackview 8100. Рівень яскравості десь 85-90%, автояскравість вимкнена. Запускаємо тест. На годиннику 10:53. Тестуємо. З'єднання по Wi-Fi.
Телефон вимкнувся о 6 годині 27 хвилин і пропрацював в режимі YouTube від Wi-Fi з яскравістю приблизно там 85-90% вражаючі 19,5 годин. Такої автономності в телефоні я ще не бачив. За годину і 10 хвилин смартфон зарядився на 81%. Величезний акумулятор, і за годину ми відновили його ємність. Телефон працює на 14-му Android із надбудовою Blackview DokeOS 4.0. 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 вбудованої, роздільна здатність екрану 10 080 на 2400 пікселів. Екран доволі яскравий, на сонці читабельний. Звісно, до флагманського рівня він не доходить, але щось зчитати з екрану можливо навіть при прямих сонячних променях. Ось результати Geekbench 6 в одноядерному тесті 733 бала, в багатоядерному 2024 бала. А також можете детально ознайомитись з іншою інформацією. Потужності вистачає абсолютно. Все працює на гарному рівні, запускається швиденько. По інтерфейсу ніяких абсолютно претензій немає. Тобто потужності процесора для повсякденних задач вистачає абсолютно. Зможе Blackview заряджати інший смартфон через свій Type-C роз'ємчик. Підключаємось. Так, лише зарядка. Так, бачимо, що Blackview заряджає Realme, але потужність 2 Вт. Ну, це якось геть несерйозно.
Можливо, тут є якісь налаштування. До речі, сенсор спрацьовує майже кожного разу, десь, напевно, 19 разів з 20. І працює доволі швидко. З цим проблем абсолютно немає ніяких. Ось приклад відео і запис звуку з Blackview BV8100. Можете побачити, наскільки деталізовано знімає цей смартфон, наскільки швидко. Ось так. Кольоропередача, текст. Загалом якість з штативу вище середнього рівня і мені, в принципі, подобається, як для такого смартфона, захищеного не камерофона. Ось така якість зйомки з рук на смартфон Blackview. Full HD 60 кадрів на секунду. І я йду зараз. Ось. Можете оцінити якість зйомки. Розвернемося. І йдемо назад до нашого куща. Так. Ну, знімає вище середнього рівня, як я вже і казав. Що робити, як ви попали під дощ, а у вас захищений телефон? А нічого. Ось так. Його можна покупати. До висновків. Почнемо з мінусів. Як на мене, то надто товсті рамки навколо екрана, але це захищений смартфон, по-іншому, напевне, ніяк. Потім оця кнопочка, мені би хотілося, щоб вона була більш втоплена, тому що іноді вона натискається самовільно, навіть коли ти цього не хочеш. У всьому іншому за дані кошти просто крутий смартфон з неймовірною автономністю. Близько 20 годин YouTube відео на майже максимальній яскравості по Wi-Fi – це прям щось. В звичайному користуванні його вистачає, ну, майже на 3 дні роботи, на 2,5 це точно в будь-яких сценаріях використання. Зручний ліхтарик ось цей і досить яскравий. Захищений, не боїться ні води, ні пилу, як ви бачили по тестах, я його обливав і йому хоч би що. Така неймовірна автономність дуже важлива в даний час, так як світло нам дають зараз 3 через 3, а можливо, буде і гірше, то смартфон, який може прожити 2-3 дні і при цьому заряджається доволі швидко, він за годину відновлює, здається мені, 80% ємності. Це дуже круто. Комплект поставки також хороший, маємо і зарядку, і кабель живлення, тобто з цим все добре. По якості зв'язку абсолютно ніяких претензій, що мене гарно чути, що я добре чую співрозмовників, мережу ловить також без питань, з Wi-Fi все чудово, от Bluetooth не перевірив.
Це перший огляд смартфону, тому якщо є якісь зауваження, пишіть, кажіть, зроблю додаткові тести в Телеграмі. На майбутнє врахую в наступних оглядах YouTube, щоб додати ті тести, які ви бажаєте. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео.